Вітаю ви на каналі УСІ. Мене звати Ольга Гвоздецька. Українці, яким 18-24 роки, тепер можуть укласти контракти зі Збройними силами України. Вони служитимуть один рік, після чого вирішуватимуть самостійно, чи подовжувати контракт або повернутися до цивільного життя. Крім того, держава обіцяє низку пільг. Ну, зокрема, це високі виплати 1 мільйон гривень у три етапи, щомісячна зарплата близько 120 тисяч гривень в залежності від виконання завдань, плюс бойові операції тощо. І заразом йдуть інші пільги, як то навчання в вишах, іпотека тощо. Тож, наскільки це поліпшить набор військових, говоримо з військовим оглядачем Денисом Поповичем. Пане Денисе, вітаю вас.
Добрий день.
Дякую, що долучилися. Пане Денисе, ну найперше, як ви ставитеся до подібної інновації від Міноборони і наскільки вона направду може поліпшити ситуацію з набором військових?
Як поліпшить чи не поліпшить, наскільки поліпшить, покаже час. Скільки молоді захочуть приєднатися до лав Збройних сил України, Сил оборони України на таких умовах. Тобто тут лише час продемонструє, наскільки ця ініціатива була або є, або залишається хорошою. Ясна річ, вона спрямована на те, щоб поповнити військо молодими людьми, і я б це назвав би тактичним відступом від вимог партнерів, які вимагали від нас, ну, рекомендували, скажімо так, там не було вимог, але ці рекомендації вони межували з вимогами знизити мобілізаційний вік. З одного боку, мобілізацію ми не проводимо чоловіків молодше 25 років, тобто це не мобілізація. А з другого боку, ми даємо можливість все ж таки піти в армію тим людям, які мають вік від 18 до 24 років. Тобто це не мобілізація, але можливість отримати, значить, подібне поповнення. Тобто отак воно можна розцінювати.
А всі ці плюшки, які обіцяє держава, мільйон гривень звучить досить вражаюче. Це велика сума. Наскільки це взагалі відповідає, можливо, практиці інших держав? Ну, зрозуміло, що безпрецедентна ситуація з війною в Україні і, можливо, не рівномірні картинки порівняння, але все ж таки, чи це світова практика взагалі?
Ми зараз з вами заходимо в царину порівняння. Тут перший приклад – це Російська Федерація. От якщо з кимось порівнювати, не знаю, скільки це добре робити в такому сенсі, але в Російській Федерації робиться рекрутинг саме на основі отих от виплат, які є, і соціальних пільг. Інших прецедентів я не згадаю, оскільки, як ви правильно сказали, це війна носить безпрецедентний характер.
А наскільки в Росії це популярно, до речі?
Так, на Росії вони базуються на цьому.
В Росії поповнення війська йде саме за таким принципом. Тобто людям пропонуються фінансові умови. Зокрема, в Самарській області виплати для укладення першого контракту зараз складають 4 мільйони рублів. І в такий спосіб людей, значить, залучають до лав Збройних сил Російської Федерації. Там на цьому все побудовано.
Але це не стосується юнаків, це стосується, у принципі, всіх, хто готовий служити в армії.
Це стосується всіх в Російській Федерації. Але ви питали найближчий приклад. Найближчий приклад – це Російська Федерація.
Угу. Пане Денисе, як загалом, якщо сама ініціатива стане вдалою, це може повпливати загалом на мобілізацію в Україні?
Ну, мобілізація в Україні, вона є такою, що вона торкається осіб від 25 до 60 років. Вона буде тривати, як вона триває. Можуть бути питання щодо нерівнозначності умов. Тобто мобілізованим від 25 до 60 років такі фінансові умови не пропонуються. Зокрема, мобілізований він не може користуватися правом якогось контракту. Хоча лунали, скажімо так, заяви про те, що це планується виправити, тобто цей контракт буде обмежений в часі для мобілізованих, там колись в певному майбутньому. Але на сьогоднішній день такого обмеженості в часі нема. Не буде такого, що минув рік людина може завершити контракт і отримати, зокрема, право на виїзд за кордон. Такого для мобілізованих зараз нема. Тому, якщо не буде певних змін в порядку мобілізації від 25 до 40 років, то вона буде продовжуватися таким чином, як вона продовжується. В тих, скажімо так, законних межах, які зараз для неї умовлені.
Найбільше, чого домагаються військові вже певний довгий час, це розуміти, що у служби має бути якийсь фінал, да, як вони це називають, світлом в кінці тунелю. І от тепер молодим людям 18-24 років це пропонують, і, можливо, це гарний сигнал. Але поки ознак того, що служба має якийсь певний термін для чинних військових, ми не бачимо. Чи бачимо все ж таки?
Ну, були заяви представників Офісу президента, що в майбутньому для мобілізованих може бути запроваджений кінцевий термін їхнього перебування в армії. Але мобілізація, демобілізація – це інь і янь. Якщо не буде мобілізації, не буде демобілізації. Тобто замість демобілізованих треба когось, кимось їх замінити. Ну, якщо у нас будуть проблеми з мобілізацією, а війна буде продовжуватися так, як вона продовжується, то, чесно кажучи, я, на превеликий жаль, попри те, що я не маю морального права про це говорити, оскільки я не мобілізований, я не є військовослужбовцем, я цивільна особа. Але попри те, що немає морального права про це казати, ну, це абсолютно логічно, що з демобілізацією можуть бути проблеми.
Але військові очікують. Пане Денисе, якщо виділяти основні тези критики цієї ініціативи, то я виділила таку, що нібито влада, по-перше, відкриває вікно Овертона у такий спосіб, нібито може протягнути рішення про, врешті-решт, зниження мобілізаційного віку. І, по-друге, що ця ініціатива західних партнерів, і це їх вимоги, і ну, українська влада просто вимушена була піти на якесь таке сурогатне рішення. Що можна розуміти з цієї критики? Ну, наскільки, скажімо так, ці ризики направду закладені в новацію?
Ну, стосовно другого пункту, я його підтримую, це тактичний відступ перед вимогами наших партнерів, які вимагали знизити мобілізаційний вік. Наша влада на це не хотіла йти, тому було, значить, запропоновано такий вихід з становища. Як кажуть, і овці ситі, і вовки ці. Бачите, перед це. Трохи перефразував. Вовки ситі і вівці цілі. Ну, от. Чи буде знижений мобілізаційний вік? Ну, поки що не схоже. Якби було бажання його знизити, вже б знизили. Поки що йдуть саме такі заходи. Я вбачаю нерівність в іншому. Тобто, звичайні мобілізовані, вони не отримують таких грошових винагород у розмірі відразу мільйон протягом року. І звичайні мобілізовані, зокрема, як я вже казав, не отримують подібних умов контракту. Тобто в них немає кінцевого контракту, контракту з кінцевим терміном дії. В цьому полягає нерівність. І, очевидно, плюшки вони мають призначатися всім. Я думаю, що влада має прийти до того розуміння, що якісь плюшки повинні бути і для мобілізованих в звичайний спосіб.
Ну, будемо очікувати на це рішення, але це, напевно, вже економічний простір питання, тому що ці гроші звідкись треба знайти. Я вам дуже дякую за включення. Денис Попович, військовий оглядач, був сьогодні на УСІ. Дякую, що були з нами.